Всім привіт! Сьогодні в нас нове відео на карті Новодніпровка, і як ви бачите, я знаходжусь не в себе вдома, а коло якогось поля. Це поле я сьогодні купив і вирішив відразу зібрати урожай пшениці на ньому. Тут воно було посаджене. Ну, звісно, через це ціна трохи вища, але я думаю, нічого страшного. І як ви знаєте, в нас нема комбайна, і я домовився, щоб взяти його на сусідній бригаді. Це комбайн клас, там ще є ниви якісь, але я вирішив, класом буде якось вигідніше і приємніше працювати, тож спробуємо якийсь новий комбайн. Тільки його потрібно пригнати і їхати доволі далеко. Ну, давайте зараз якраз на, на нашій машині нові проїдемо і побачимо, що там і як. Надіюсь, це сьогодні пройде добре. Потрібно буде тоді ще підцепити прицепа до нашого трактора, щоб відвозити пшеницю. І якщо буде багато її, прям, то будемо десь в дворі висипати, а тоді якогось трактора з куном брати, грузить і продавати, тому що зараз продавати її якось не хочеться відразу з поля. Так, виїжджаємо. І тут зовсім близько зараз буде вже бригада. Ну що ж, приїхав я вже на бригаду, ось така вона досить велика, там он якась техніка стоїть, ну, досить великий вибір. П Т С стоять, всякі різні прицепи. Ну що ж, тут нехай стоїть. І ось оцей клас з чорними дисками, мені сказали, да, оцей з червоними, цей з чорними. Так, запригуємо. Такий в нього вид. Ну, досить непоганий комбайн, давайте будемо запускати. Все, піднімаємо жатку. Тут начебто треба... А, все під'єднано. Ну добре, давайте будемо вже їхати. Так, виїжджаємо звідси. Блін, хоч би не зачепить машину. Надіюсь, тут пройдемо. Угу. Зараз назад здаємо. І потрібно буде його зараз відігнати аж до нашого поля і тоді повернути назад. Звичайно, кататися оце время за-, займає дуже багато, але нічого не поробиш. Потрібно вже збирати гроші і купляти свій комбайн. Так, виїжджаємо. Ну, досить непогано, тим більше максималка в нього сорок кілометрів в час. Зараз ми їдемо тридцять шість. Ну, я думаю, отак і будемо їхати. В той час же, як на Ниві б ми їхали десь двадцять або навіть менше. Ну що ж, приїхали вже до поля, стоїть наш комбайн і пшениця. Давайте запускаємо, включаємо жатку.
І зараз обійдемо край, а тоді вже будемо ходити гонами або по, по цьому кругу будемо їздити. Ну, зараз побачимо, як буде лучше. Напевне, будемо пшеницю залишати, тоді я попрошу когось, щоб затюкували там для тварин своїх чи для когось, щоб воно не лежало на полі, і цим самим заробимо ще додатково з цього грошей, можливо, трохи одіб'ється оренда комбайна. Ну, звичайно, вигідніше купити вже свого і ні в кого не просить, і не париться ні за що. Я ще думав, тут ось хтось посадив ще пшениці собі трохи. Я ще думав попросить у сусідів спитати, чи не продають вони свої городи, та ще туди далі виорать їх, щоб було в нас одне велике таке поле, а тоді вже й сусіднє, можливо, купимо колись. Як ви бачили, там зараз трава, можливо, половину будемо траву косить, половину сіять, ну, побачимо, поки що в нас тварин ніяких нема, тому в траві ми особо й не нуждаємося. Так, тут на траві трошки неудобно, але нічого страшного. Ну, в принципі, поле здається вроді би і невелике, але в той же час і велике. Наприклад, на ниві ми б його досить довго, напевне, молотили б і ще з якими проблемами, тому що комбайн досить таки старий. Ну і нагадаю вам, що цю карту ви можете прискорити її вихід або купити для особистого користування. Ссылку на monobank банку я залишу в описі, і також в описі буде телеграм-канал автора цієї карти. Там ви зможете дізнаватися про оновлення і, в принципі, про життя подальше цієї карти. Вже я прийшов додому, вигнав трактора, давайте закриємо ворота, щоб ніхто до нас не заліз у двір. І давайте покажу вам, що я купив. Ось таку сіялку купив на три метри і такий культиватор. І ще там у дворі плуг, потім я вам його покажу. Зараз здамо назад, відкриваємо вікна, тому що жаркувато. Здаємо назад, підчіпляємо прицеп і вирушаємо на поле, тому що бункер вже повний. І там буде десь один бункер і ще зовсім трошки на дні, тому що вже майже все змолотив. Ну, зараз вам все покажу. Закриваємо двері і акуратненько виїжджаємо з прицепом, щоб нічого не зачепити. Ну, на тракторі, звичайно, Буде нам скоріше їхати, він більш компактний, тому що я об'їжджав, зараз вам покажу там газові труби, і е, жатка не пройшла там, та й по висоті б тільки в одному місці комбайн би пройшов, тому я вирішив об'їхати е, польовою дорогою. Ну нічого страшного, будемо тепер так об'їжджати або купити е, тележку для жатки. Так, тут такі ями, коли вже цю дорогу зроблять, досить незручно їхати на любій техніці. Заїжджаємо. На тракторі можна вскрізь у нас заїхати. Звичайно, тут калюжі ці з грязю трохи мішають, але це не критично, тому що мойка у нас є. Вже ми приїхали, ось стоїть наш комбайн. Так, заїжджаємо. Трошки забор комусь пом'яли, ну нічого страшного. Під'їжджаємо і, я думаю, якби нам не їхати вигружатись, то ще раз їхати. Тому що щось досить багато сипле. Так, все, дивимося. Повний. Напевно, я зараз поїду його вигружу, тому що на наступний раз, я думаю, що не все висипалось. Зараз поїду висиплю, чи вже домолотить, а тоді поїхати висипати. Ну, я думаю, напевно, так. Давайте зараз залишимо тут трактор. Відкриваємо двері. Трошки в грязь заїхав, ну нічого. Зараз все домолотим, подивимося, скільки в бункері залишилось. Сідаємо. Шнек складаємо. В бункері... А, в бункері зовсім трохи залишилось. Ну, все одно домолотимо уже, щоб не повертатись вже до цього поля. Просто вигрузиться, відгнати комбайна, тоді з'їздити за машиною, поставити тут машину, одігнати трактора, поки все, всю техніку поодганяєш, то вже й день пройде. Але я думаю, з пшениці ми повинні досить добре заробити, тому що пекарню можна відвести, напевно, так і зробимо, і ще дуже багато місць. Вона зараз ходова, так сказати. Ну що ж, домолотив я вже поле, як ви бачили. Сідаємо зараз в наш трактор, закриваємо двері, заводимо і поїхали бистренько вигрузимо десь. Звичайно, не знаю де. Десь в дворі машину, в принципі, можна поставити. Та я думаю, знайдемо місце, головне виїхати тоді з прицепом. Зараз, коротше, розберемося, чи на городі десь його висипати. Да, реально можна висипати десь на задньому дворі. Я думаю, ніхто його не троне, накрить ще пленкою і точно ніхто не візьме. Тому що мені якраз видно із двору город. Так, тут акуратненько, щоб не порозсипати. Прицеп маленький, можливо, поміняємо його на більш, на більший або купимо вже якусь машину. Напишіть. Під'їхав я вже до городу, давайте залазимо в трактор. І тут десь висиплемо. Тут у нас поорано, звичайно, не хочу я тут нічого садити, тому що це невигідно, та й особо нема часу. Так, під'їжджаємо. І отут десь висиплемо зараз. Буде зручно нам і підбирати ковшем, та й в принципі навіщо воно в дворі. Так, все. Закриваємо прицеп і давайте через городи і поїдемо. Зараз ще вигружаємо один бункер і я думаю, десь вісім тонн у нас буде з одного поля. Ну, зараз побачимо більш детально. Десь, я думаю, вісім буде нормально. І за нормальною ціною, я думаю, продамо це все діло. Дороги тут зовсім не гарні, але для тракторів, в принципі, нормально. Коли був дощ, роз'їздили, і тепер такі колії досить погані. Під'їжджаю я вже під комбайн. Давайте акуратно шнек. Все, висипається. І зараз бистренько відвеземо додому, тоді віджену комбайна. Ой, зачекайте, потрібно заглушити комбайна, щоб не працював, зложити шнек. Так, піднімаємо жатку, зложуємо шнек. Так, і е, складаємо сам бункер. Комбайном я вже не вийду тут. Ну, давайте заглушимо його. Тоді я прийду, віджену його назад на бригаду, заберу свою машину і буду вже їхати додому якраз. На цьому всім дякую. Сьогодні в нас така серія вийшла досить насичена. Змолотили поле, купили нове поле. Думаю, в наступних серіях таки я домовлюсь з сусідами і докуплю ті городи, тому що, я так поняв, на них там особо вже нічого і не сіють. А нам буде більше поле, можливо, там засадимо його травою, щоб косить. Ну, побачимо, які будуть дальніші плани в нас на нього. На цьому всім дякую, всім удачі і всім пока.